Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи зможуть оборонні рубежі, які РФ зводила останній рік, значно ускладнити український контрнаступ?
Я думаю, що ні. Тому що саме рубежі, якби, знаєте, чи прохудились, чи саме якимось чином втратили свій потенціал, ну, принаймні зараз вони не є загрозою, вони є перешкодою, не більше. Ні.
Чи зможуть ЗСУ оточити “Вагнер” у Бахмуті, оскільки фланги, утримувані російськими військовими, тріщать?
Я думаю, що так, тому що дуже швидко воно просувається. Зараз їм навіть доводиться інформація, що просто вони це все покинули, але по всім даним, що в кільце візьмуть якусь велику кількість людей, візьмуть в кільце.
Чому глава МЗС Кулеба закликав не розглядати очікуваний контрнаступ українських військ як останній?
Ну, тому що тут якесь реальне ставлення, розуміння, що за один раз там точно все не вирішиться і тут і потребує більше часу. Це одна історія. А з іншої сторони тут якесь побоювання саме про те, що потрібно буде як вивозити, може, поранених, вбитих, і це теж якась як маневреність, і воно може просто бути як затримка. Ну, не все так казково, як у нас в голові, сидячи на диванах. Там якась певна маневреність, певний час для того, щоб звільнити Україну, потрібно.
Чи є очікування обіцяної західної допомоги головною причиною затримки українського контрнаступу?
Там більше не про очікування допомоги, там про саме, навіть не тут не про очікування, тут про чи щось зв'язано з погодою, чи якось зв'язано з рішенням військових. Чому? Тому що там якби буде команда рухатись, от завтра, післязавтра, буде рухатись завтра, післязавтра, все готово. Тут точно не про західну зброю, яку ще чекають, тут просто якесь вичікування до якоїсь команди, до якогось дозволу для того, щоб якось починати рух.
Чи буде в Україні дефіцит електроенергії влітку через виведення в ремонт половини блоків атомних електростанцій?
Я не думаю, що це буде глобальний дефіцит. Те, що там можуть бути якісь перебої на ремонти, саме на ремонти. Так, але це не про дефіцит. Точно, що не про дефіцит. І навіть скажу більше, там є чи графік відключення, зараз його якось доводять до пуття і буде все нормально. Не буде тут дефіциту. Ні, ми пристосуємось до цих умов і буде нормально.
Чи дійсно наразі багато країн почали нагнітати ситуацію, щоб посадити Україну за стіл переговорів з агресором на умовах РФ?
Є інтерес це все закінчити і якби всім хочеться якогось спокою. І це одна із саме умов цієї війни, так що тут моя відповідь так.
Чому Трамп заявив, що США надсилають Україні занадто багато зброї?
Ну, треба розуміти, що це взагалі політична боротьба. Те, що він каже, це якісь дивіденди. Він підтримує певну, от якусь певну групу, і він оце озвучує без кінця думки цієї групи. Саме через це це політична гра. Тут все про політику, все саме про це. Чи його тривожить те, що багато дають зброї? Та я вас умоляю, це смішно. Що б вам не казали, для Америки це каплі. Каплі. Ні, це неправда.
Чому окупанти почали масово вивозити документацію і майно із захоплених держустанов на півдні України?
Чекають наступу. І розуміють, що там залишились якісь щитані дні. Звертаюсь до всіх, хто хоче навчатись на курсі Таро, що саме 29 травня у мене йде курс Таро для початківців. Він так і називається «Від початківця до майстра». Запрошую всіх, хто цікавиться Таро, кому цікаво освіта Таро, кому цікаво саме відчути Таро як енергетичну практику, запрошую вас до себе на курс.
Питання від підписників. Юлія Ахмедшина. Скажіть, будь ласка, чи правда те, що Китай наказав президентам Казахстану, Туркменістану, Азербайджану та Білорусі віддати всю свою зброю Росії, а в обмін він надасть їм свою зброю? Про що вони домовлялися на 9 травня при зустрічі? Таким чином, Китай хоче, щоб війна продовжувалась довше, та чи вдасться їм це зробити? Якщо це правда, та як на це буде реагувати США та ЄС?
Я думаю, що це щось похоже на правду, воно похоже, тому що там якісь такі умови, це не саме як віддати, а саме як поміняти, обміняти на щось краще, крутіше, дорожче. І всі в цьому мають свій зиск, свою вигоду. Так що я думаю, що правда. І про це й домовились, по колесу фортуни це прокрутили.
Питання від Ірини Романенко. Що буде з зерновим коридором в цьому році? Чи відновиться експорт зернових?
Я думаю, що він відновиться, але не зараз, пізніше чуть-чуть. Принаймні, це може бути десь туди ближче до середини літа чи в кінець аж. Відновлення буде, але там є дуже важкі перемовини по цьому зерновому коридору.
Питання від Світлани Бадеха. Чи введе Китай війська в Крим, щоб підтримати рашистів і не дозволити Україні звільнити?
Я думаю, що ні. От не піде Китай. Чи хочуть, є така ідея, вони над цим думають, і взагалі для китайців це зробити легко. Але дуже невигідно, там піде якийсь конфлікт проти Китаю і шкурка вичинки не варта, і ну просто я не думаю, воно нам говорять, що воно в планах так і залишиться. Мені здається, що ні.
Питання від Наталі Остапенко. Чи правда, що Рашка використала кліматичну зброю і що аномальна весна і розлив річок – це її дія?
Ні, це неправда, це інформацію, яку роздувають, показуючи знову ж якісь там офігенні розробки рашки, піднімаючи статус в світі і знову торгуючи повітря.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи буде найближчим часом значно погіршуватись ситуація навколо ЗАЕС?
Ну, те, що навколо Запорізької атомної станції почнуться якісь бойові дії, це точно. Наскільки це погіршення, я не можу, тому що якби нам все-таки тут маякують, що для нас це хороше, оці події. Так що, напевно, воно для України не погіршення, але те, що прийдеться Росії захищати ті території, то точно.
Чому Пригожин почав говорити, що окупанти не дуже то й хотіли взяти Бахмут?
Ні. Він точно петляє, він якимось чином оправдує те, що сталося, тому що нам зразу говорять, що те, що він каже, це брехня, і знову ще раз брехня і неправда. Він якби хоче відказати назад. Всі добре розуміють, що Україна наступає і треба підготувати якусь подушечку, да? І не потрібно було, і навіщо, а ми зараз зробимо мінусове наступлення, так що тут все в риториці Кремля, нічого нового.
Чи дійсно Путін разом з Шойгу хочуть найближчим часом остаточно злити Пригожина та його ПВК «Вагнер»?
Чи хочуть злити, хочуть, але все-таки я ще раз говорю, що Пригожин – це не просто якась така слабенька фігура, він зараз грає, розуміє, що вік Путіна закінчився, і він хоче займати якісь такі ведучі позиції, так що зараз у Пригожина насамперед починається політична кар'єра. Я не бачу, що його прям зільють. Там може бути навіть декілька якихось сценаріїв на побаченні, там можуть підготувати, чи якісь аварії, чи щось на кшталт того. Але в нас колесо фортуни говорить, ну, по випадковості вилетить і нічого не поламає, чи не він сяде. Так що він повинен там вижити в будь-якому випадку, щоб там йому не підготовлено.
Чи допоможе світовий інвестгігант BlackRock зробити Україну значно привабливішою для інвесторів?
Не можу сказати, що він саме так зробить, тому що якщо ми беремо загалом, чи робить він, так він робить. Він зараз розказує, там різного роду плани розробляються, якісь стратегії і так далі. Але поки Україна воює, поки там у нас, вибачте, мене крадуть, ну не може Україна бути привабливою для інвесторів. Те, що туди зайде якась кількість, вона зайде, але це не про масовість, це не про те, що Україна буде розлітатися як гарячі пиріжки і всі її будуть хотіти. Ні, це не про це. Там в нас треба робити щось із законом і робити ще щось із біженцями, які повиїжджали. Тут у нас такі дві проблеми. Так, вони роблять якісь там, є планування, не дуже в них це буде получатися.
Чому деякі західні політики у приватних розмовах закликають Україну не звільняти Крим?
Ну, тут багато факторів. Перш за все, там не дуже є віра, що Україна його може звільнити. Що б там не казали, віри тут немає, вважаю, що не буде ресурсів, чи не хватить ресурсів.
Для Крима. З іншої сторони, що це затягування. Затягування на довший час і це якісь, я не знаю, чи перемовини, чи умови, що якщо не полізете до Крима, то в принципі це все дуже так швиденько закінчиться. Тут з цієї сторони більше.
Чи несе загрозу так звана евакуація із ЗАЕС тисяч працівників?
Прямої загрози не несе, але те, що й цим зараз торгують, цим жонглюють для перемовин, так, там Росія, як завжди, своє вибирає, вона щось там і отримає. За це тут якісь фінансові, не знаю, домовленості, чи може якісь зниження євросанкцій. Оце цими своїми діями вони піднімають якби градус перемовин. От, там завтра підемо, там то тій станції буде хана, ми якби не приймаємо там участь, але так сталося. І зараз такі йдуть пінг-понги.
Чому на параді в Москві було так мало бронетехніки?
Я так, наскільки розумію, фюрер так вирішив, це його бачення було, навіщо все повинно бути для фронту. Це така якісь, не знаю, ну не знаю, щоб загострити, щоб показати, що в будь-якому випадку нас немає. Я б сказала, такий якийсь проект Кремля.
Чи дійсно Пригожин робить заяви про жахливу ситуацію у Вагнері, щоб зняти з себе відповідальність через майбутній тотальний провал у війні?
Ну, сказати, знаєте, що там все як по маслу, ні, це неправда. Десь на якихось фронті, на лінії фронту, вони дійсно там сильні, десь там все доволі так сумненько, але загалом поки їм вистачає. От якщо все притягнути в одну лінійку, то загалом поки їм вистачає цього ресурсу. Так що можна сказати, що так.
Чому Кісінджер прогнозує до кінця року реальні переговори між Україною і РФ?
Сценарій, один із сценаріїв війни, що десь прийдеться Україні сідати за перемовини, ну просто туди якби дві країни притягнуть за хвоста, за уші, як хочете, для того, щоб сіли. Сказати, що це 200%, ну, питання. Питання чому? Тому що нам говорять, що це 50 на 50, і якби за цими заявами ще закривають щось, що має відбутися найближчим часом, от найближчим. Це не про наступ, це саме якісь політичні Нові якісь політичні союзи, і оце ці політичні союзи можуть якось змінити там все загалом.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.